Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вітаю всіх. Неділя, шістнадцяте червня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Відповідно, є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день. Якось дивна ситуація, коли не втрачено росіянами жодного танку. От нуль, ну, додаткових. Але мінус тисяча сто шістдесят у колись живій силі, мінус шість бойових броньованих машин, мінус п'ятдесят вісім артилерійських систем, мінус одна реактивна система залпового вогню. Ну і ще кілька цікавих мінусів. Подивіться, є вже, є вже інформація в публічному полі. Ну і зараз підключаємо до розмови нашого гостя. З нами на зв'язку заступник, засновник, пробачте, благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з повідомлення від аналітиків Deep State. Ворог відступив у Серебрянському лісництві і Кліщіївці, це Луганська область. Там уже пару років не буває спокійно після того, як частину Харківщини звільнили, і от пішли туди на Луганщину далі. От Серебрянське лісництво, точніше те, що від нього лишилося, я не думаю, що там є хоч одне живе дерево. Тим не менше, контратаки там, контрнаступ там, звільнення певних територій. Що це для нас означає?
По-перше, принципово те, що е, переформатуються бойові дії, е, тобто е, наші Сили оборони України проводять стратегічну оборонну операцію активну. Активно це означає, що коли збираються сили, хоч будь-які, тому що застосування проводять контратаки, і це є ефективне застосування сили засобів. А про це говорить теорія і практика ведення війни. І можна тільки порадіти по таким діям, тому що це говорить, що десь все ж якісь резерви відбулися. І в першу чергу ви говорили, що немає танків там в втратах ворога, але ви подивіться, як додалися артилерійські системи. Про що це говорить? Це говорить про те, що все ж на окремих напрямках, на жаль, поки так формулюємо, але збільшилась кількість снарядів. Почала в додаток допомозі американців після паузи, там по розходним матеріалам вони нам допомагають на двісті двадцять п'ять мільйонів, значить, і там дуже і в першу чергу нам потрібні боєприпаси, почала працювати чешська ініціатива, і ми бачимо це відображення. А якщо подивитися, де саме відбулися ці контратаки, дії відповідні, то це такі вузлові місця, локації, де потрібно для початку провести стабілізацію, тобто зупинення просування ворога, накопичення відповідних резервів, і це озброєння техніки, боєприпасів, опять-таки, в першу чергу. Ну, складно у нас з особовим складом, тому що повільно поки збільшується процес, пов'язаний з мобілізацією, але дуже повільно. Поки так.
Поки так, ще одна цікава історія про взагалі характер бойових дій. Я от прочитав свіже, свіжий аналіз від австрійського оглядача Тома Купера, і він пише е, про таку тактику українську, що в основному на самих передових позиціях може бути не так багато людей, саме тому, що якщо росіяни кудись збираються лізти, то по цим передовим позиціям цілими днями, а то і тижнями летить усе, що у росіян є. І каби, і постріли з реактивних систем залпового вогню, і там вогнеметні системи, ну все загалом. Тому деякі е, люди тримаються трошечки далі. А от коли вже росіяни не збираються штурманути якусь позицію, то зазвичай їх ще на стадії накопичення і підготовки виявляють, і там найчастіше от тоді вже включається українська артилерія, українські еф пі ві-дрони, і е, зазвичай більша частина росіян просто не доходить до місця штурму. Коли хтось таки дійшов, то тоді українські командири ухвалюють рішення, висуваються певні сили, зачищають, звільняють позицію, ну і так далі і продовжується. Тобто, по суті, те, що ви сказали, стратегічна оборона, оборонна операція з м, якомога інтенсивнішим перемелюванням ворога. Чи справді так може виглядати ситуація, принаймні на деяких ділянках фронту, і що ви думаєте про таку логіку?
Так, ну, додаючи до тактики, треба розуміти, що а, поки вони там йдуть в штурми, але можна відрізнити, де знаходиться просування підрозділи ворога і де знаходяться наші позиції, то вони наносять удари артилерії, кабами по нашим позиціям, зрозуміло. Але коли вони просунулись уже близько, то вони зупиняють наносити удари, тому що поб'ють і своїх, і чужих. Якби для них це невелика проблема по своїм, але ж все ж, ну, вони тут розуміються, не, не треба з них робити повних дурнів. І тому з, е, зупиняються якби дії по нанесенню удару їх засобів. І це наші використовують такими хвилями, якщо де в цей час просувається вперед, ідуть бої, в тому числі і зіткнення безпосередньо, наносення з нашого боку ударів, і потім якби відходять відходять і вступає в дію наша артилерія, тому що це теж треба робити, відрізняти, де свої позиції наші. Радіємо з того, що є наша артилерія, активніше і проводить контрбатарейну якби роботу, а також допомагає всіляка наша піхота. Це з точки зору тактики. А тепер, повертаючись стратегії, цілі стратегічної оборонної операції. Перше – зупинити просування противника. Друге, ви про неї сказали, якомога більше знищити озброєння військової техніки, живої сили е, ворога. І шляхом таких дій е, зростає потенціал наш оборонний, і от на фоні цього можна формувати ті резерви, які ми мріємо, і, скоріше всього, на, на, на осінь десь відбудуться такі процеси, дай Боже, щоб раніше, але на це потрібні відповідні сили, формувати резерви для проведення подальших деокупаційних дій. Вот така схема.
Добре, ще про одну історію, яку теж описує Том Купер, значить, про Вовчанськ і операцію на півночі Харківщини, що росіяни все ще, ну, судячи з їхньої активності, харківську операцію сприймали не як похід, власне, на величезне місто Харків, друге за кількістю населення, але для того, щоб відтягнути якомога більшу кількість українських сил, щоб українське командування не мало змоги активно підсилювати наших оборонців, ну, наприклад, у Донецькій області. Але там з ними трошечки інакше вийшло. Оце оточення на агрегатному заводі, в якомусь дивному агрегатному стані зараз перебувають там російські окупанти. Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив» пише, що за його даними там заблоковано приблизно двісті осіб. Це всі разом, значить, ті, хто живі, ті, хто поранені, і ті, хто, і ті, хто вже не дуже живі. І, відповідно, от зараз для них ситуація ще більш критична. Це буде там масовий полон чи масова зачистка. Оця історія з агрегатним заводом у Вовчанську, вона якась особливо цікава. Що ви про неї думаєте?
Опять-таки, ну, реалізація стратегічних підходів полягає у тому, що вони проводили, ми пам'ятаємо, в тому числі обговорювали з вами в етерах відносно того, що це була на початку розвідка боєм. Потім вони з'ясували, що у нас система оборони тут не дуже міцна, і розширили свої можливості, завели резерви, стали формувати буферну так звану зону, яку Путін там називає санітарною і так далі. І просунулись на, на, на напряму на Харків-Липці до двадцяти шести кілометрів. Ну і мали плани захопити Вовчанськ і далі просуватися на Куп'янськ. От. Але нам вдалося зібрати сили, стабілізувати ситуацію і на поточний час тепер вже, як дивимося на тактичні дії, наші сили на цих напрямах, під напрям Липці, під напрям Вовчанськ, Вдалося зупинити просування і вимусити, вимусити їх перейти до оборони. Значить, Липці там глибоке населений пункт, безпосередньо Липці. Вони переходили, а вони швидко це роблять, вони навчились від наступу переходу до оборони, а на піднапряму йде Вовчанськ, там кілометра два-три. Північніше Вовчанська взагалі так стали залучати різну інженерну техніку і будувати. Тобто це відображає, що сил на продовження реалізації тих планів, які попередньо формувалися, у них на поточний час немає. І це дуже добре. Хоча ми пам'ятаємо, що десь там в глибині сибірських руд вони якби формують дві армії, чи, чи формують, чи ні, розвідка, я думаю, наша займається цими питаннями. Це саме ті сили, якщо вони все ж там щось наформують і сформатують ударне угрупування, може початися оцей другий етап наступу з цих боку, про який говорив наш президент, як верховний головнокомандуючий. А на поточний час, в зв'язку з тим, що тепер от безпосередньо бої в самому, ми вибиваємо їх з середини, вони затримуються в Вовчанську на півночі, північно-західному. І окреме питання – це на цьому промзоні цього агрегатного заводу, де вони блоковані, і ведуться бойові дії по знищенню і вибиття їх, тому що залишати такий анклав під їх контролем з воєнної точки зору це було б невірно, і наші на тактичному рівні рішуче намагаються з цим якби завершити. І там вихід, чи це буде завод агрегатний, він же цвинтар для них, чи вони там будуть здаватися, нам потрібен обмінний фонд. Скажімо, на місці командирам і нашим оборонцям відніше. Бої продовжуються, це вже десь четвертий, мабуть. Вони, безумовно, шукають шляхи, як визволити з цього маленького котла, по-народному, скажімо, але поки ще не вдається. Ну, я думаю, що наші ж думають і бачать, яким чином вони можуть діяти, щоб завершити такого рівня бойові дії щодо оточення і остаточного знищення їх там в цьому агрегатному заводі.
Добре, ну і ще одне цікаве, що раніше офіційні представники НАТО, а це окрема цікава деталь, я спілкувався ще коли був там репортером з, на різних міжнародних самітах, коли до преси виходить представник НАТО, то він ніколи не називає свого ім'я, своє ім'я та свою посаду, але це, ну, гарантовано, що він скаже позицію, власне, яку мають в НАТО. Так от, неназваний представник Посадовець Альянсу сказав, що за даними НАТО, Росія втрачала по тисячі військових на день у травні під час наступу на Харківщину. І що це для них стало, ну, оця операція для них дуже дорогою ціною обійшлася, і все одно росіяни не змогли досягти своєї головної цілі, тобто створення от так званої буферної зони. А навіщо вони продовжують от там тиснути, якщо, ну, видно, що все, їхня операція захлинулася, та ще й зараз ситуація з оцим котлом на агрегатному заводі, ну, точно, точно не схожа на те, що у них там щось вдасться.
Ну, є е, воєнний сенс в цьому харківському напрямку, який полягає в тому, що ви вже про нього теж говорили, відволікти наші сили з інших, а сил у нас не так багато, треба ж формувати резерви, для цього треба підготовлені військові, і це велика проблема. А, от, і вони просунулися вже в Липці, це двадцять шість кілометрів від Харкова. А, хотіли би, ну, зрозуміло, сил немає там якось захоплювати, про це розмову Харків не, не може йти. Але просунутися кілометрів на двадцять, щоб застосовувати дешеву артилерію для подальшого знищення Харкова. Наші це розуміють і, відповідно, організують контрдії на цьому напряму. Ну і інші там на Вовчанськ ми теж обговорили підходи і на Куп'янськ. Це з точки зору воєнних, чому вони це роблять. І бачите, плани, наша розвідка показувала їх дії як на Харківському напрямку, так і на Сум. А на Сум вже не вистачає сил. Не вистачає в них сил для того, щоб наростити ці просування вперед на Харківському цьому напрямку. І це дуже гарний показник. Питання опять-таки в цих от резервах, де якісь вони там кують в глибині, от, але так чи інакше треба формувати свої, щоб можна було реагувати. А крім того, ми ж пам'ятаємо, як тільки політичні вимоги стають над військовими, а політичне часто густо буває керівництво Російської Федерації неадекватної ситуації, то там починаються помилки, і це добре, тому що ми їх, безумовно, використовуємо. І от цар сказав там на, на День Росії, що треба було там взяти, просунулись, показати глибинному народу і так далі. А тут є проблема. Путін говорив давно про те, що вони там захоплять Донецьку і Луганську в межах адміністративних місяцями, навіть роками. Це відбу... не відбувається, ми руйнуємо їх плани. Але нас не, не тільки це повинно тішити, нам потрібно зупинити просування. Ну і далі от по тим цілям наші стратегічної оборонної операції для того, щоб виконати ці завдання, сформувати резерви. І все ж ми маємо надію за допомогою озброєння техніки наших союзників проводити деокупаційні дії в майбутньому.
Давайте тепер до ситуації на Донеччині. Там все одно найжорсткіше біля Часового Яру, але, ну, власне, саме місто росіянам поки що не дається. Гарячі точки біля Новоселівки першої, по лінії за Очеретино. І, власне, зараз уже по тому, як працює, ну, як, як, які активності здійснюють окупанти, видно, що, ну, не Вовчанськ є зараз їхнім основним напрямком докладання сил та засобів. Ситуація на Донеччині і от... Е- те, що вони хочуть вийти з агломерації і прорватися за лінію Краматорськ-Слов'янськ, у них залишається як приціл, тому що це, зокрема, ну, призведе до великого відселення, да, до великої міграції населення. Люди будуть тікати, буде евакуація, і це теж така додаткова мета окупантів. Поки що великих успіхів там немає, але от чи будемо ми бачити от таке лобове, лобові спроби наступу і далі в тих районах?
Так, ми бачимо, ну, взагалі треба, скажімо, показати ситуацію, що по інтенсивності боїв залишається все ж в окремі напрямки на східному нашому, нашому фронті, Покровський, Кураховський напрям, бої навколо Часового Яру. І по причинам ви їх озвучили, чому, як і які перспективи бачить ворог по досягненню там подальших просувань. І наше керівництво воєнне бачить це, намагається там допомагати ресурсами оборонцям нашим, але так чи інакше вдається, наприклад, навколо Часового Яра, на півночі Калинівка, їм просуватися вперед з одного боку, але якщо дивитися на південніше Часового Яру, відомі райони, в яких ми були в минулому році і звільняли наші оборонці, це Кліщіївка, Андріївка, там, Курдюмівка, Зирянівка, то там відбулися дії, проведена контратака з нашого боку. Це дуже позитивно і на тактичному рівні, ну і коли проводиться, ворог звикає до того, що вони якби наступають, і тут несподівано для них застосування таким чином сили, як правило, є ефективним. Але ще раз підкреслю, для того, щоб проводити це, потрібні ресурси і резерви. От, і це має місце. Тому Значить, Харківське направління, чому багато говориться, тому що воно нове, це на півночі, але ж підкреслюю, найбільш ефективні бої і більше втрати у ворога відбуваються саме на цих напрямках, перелічених на східному фронті. І, безумовно, там, де найбільш важко, зосереджується увага наше воєнно-політичне керівництво.
Добре, ну і про контрбатарейну боротьбу, яку ми згадали, яку ви згадали на самому початку нашої розмови. Керівник Міністерства закордонних справ Чехії сказав, що перші партії снарядів за їхньою ініціативою уже надходять до України. Причому він ще й додав, що Чехія вже поставила через різні канали більше мільйона снарядів для України. Нам таке чути приємно, але ну я бачу в західній пресі інформацію про те, що Північна Корея могла потенційно поставити росіянам там два з половиною – три мільйони снарядів за останній час. Тобто ми все одно не будемо в паритеті. От якщо, якщо Північна Корея продовжить таке постачання. Там ця інформація, ви, ну, в цій інформації посилаються на розвідку Південної Кореї. А ясно, що їм важливо стежити за тим, що роблять їхні такі трошки пришелепкуваті сусіди. Про оцю історію з постачанням снарядів, з тим, що у нас кілька місяців був снарядний голод, як треба сприймати цю ситуацію зараз?
Ну, що якби змінюється ситуація на нашу користь. Якщо було співвідношення по боєприпасам один до десяти, то на окремих напрямках вона покращується навіть до один до чотирьох, один до три з половиною. І це багато про що говорити. Нам дають можливість нашим гармашам проводити контрбатарейну боротьбу, ну і допомагати всілякі нашій піхоті. Ми це з вами вже такого роду дії розглядали, і це принципово важливо. Але ми бачимо, що вся Європа якби дуже важко, там цей мільйон, і завдяки ініціативі шведській, але не тільки, інші країни підтримували, давали кошти, дякуємо їм. Вот, а, значить, по різним оцінкам, взагалі за час, коли там домовились Північна Корея з Росією, корейці постачали і поставили чуть ли не до п'яти мільйонів. Ну і сам, да, навіть такі, там чотири, шість, п'ять, отак.
Навіть такі цифри можуть бути.
А, і сама Росія два-два з половиною мільйона на рік, якщо випускає, то це багато про що говорить. Тобто потуга велика, це треба враховувати, але ми третій рік даємо можливість нашим союзникам в Європі відновити свою боєздатність, підвищувати безпеку своїх держав, і це стосується і підприємств їх воєнно-промислового комплексу. Вони їх відроджують, вони будують нову, і цей процес іде, але, на жаль, повільно, і це відображається від стану справ у нас на фронті, про які ми з вами говорили. Принципове питання боєприпасів, тому що поставка навіть на ту кількість систем, які застосовують ці боєприпаси, зразу відбувається на стані справ на фронті. Чим, чим вони принципові і стратегічні, я сказав би. І тому тут зосереджується увагу і роботу всіх наших, хто підтримує безпосередньо наше керівництво в пошуках таких і, значить, розвідку випуску безпосередньо у себе, хоча там треба пороха, там багато що треба для того, щоб випускати, але наші просуваються по радянським калібрам боєприпасів сто п'ятдесят два, сто двадцять два і інші, і починають в тому числі шістдесят калібри, наприклад, натівські. Тобто теж іде розвиток цього і масштабування, але питання в часі.
Ну, тобто це не така швидка справа, і ми пам'ятаємо ще з двадцять другого року про певні дефіцити компонентів навіть для виробництва артилерійських порохів. Це теж не нова ситуація. Дуже дякую, що підключились до нашої, до нашого ефіру, до нашої розмови. З нами на зв'язку був засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Шановні, зараз ми зробимо невеличку паузу. Далі у нас будуть найсвіжіші новини, і після цього продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.